Дітки, подивіться, яку незвичайну коробку ми отримали. А що ж в ній? Що це, дітки? Вірно, це новорічні прикраси. Давайте їх розглянемо, якої вони форми, кольору. Для чого потрібні ці прикраси? Чому треба прикрашати ялинку? Як ви готуєтесь до Нового року? Що за гостя в нас така? І зелена, і густа. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Як ви думаєте, кого названо гостей? Яка вона? Чим прикрашена ялинка?
Давайте разом повторимо вірш. Що за гостя в нас така? І зелена, і густа. Сяє зірка угорі. На гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Давайте порівняємо звичайну ялинку та новорічну. Чим вони відрізняються? Так, новорічна ялинка прикрашена іграшками, ліхтариками, намистинками, сніжинками та зірочкою. А звичайна ялинка не прикрашена. Дякую вам, дітки, за увагу. Ви були молодці. До нової зустрічі!